Гербалайф – це марні витрати. Часто чую цю фразу, особливо для тих, хто ще не розібрався. Так от, давайте розберемося. Я користуюся продуктовими програмами Гербалайф вже шість років. За цей час я зрозумів три речі. Перше. Зона здоров'я. Я не хворію. На пальцях однієї руки можу порахувати, коли в мене була нежить. Ні, продукти не лікують, але вони про профілактику. Коли організм отримує все необхідно, він не валиться від першого ж вірусу. Друге – це ціна. Так, дехто каже, це дорого, але зараз згадую, коли я починав, яйце коштувало п'ятдесят копійок, зараз вісім гривень. А тепер додайте авокадо, чіа, червону рибу, горіхи, зелень – це класика здорового харчування. І порахуйте, скільки коштує день повноцінного харчування. Точно не двісті гривень. Продукти Гербалайф дозволяють зменшити витрати в рази і при цьому зберегти якість, зменшити калорії, не втратити енергію. І третє – це стабільність. Я на продукті вже шість років. А тепер чесно, ви змогли б витримати на монодієті шість років? Скоріш за все, ні, бо це не працює. А система працює, бо вона не про заборони, вона про баланс. Тому підсумок дуже простий. Гербалайф – це не витрати, це інвестиція у себе, у здоров'я, у форму, у ясність, у якість життя. Хочете розібратись? Напишіть «марафон». п'ятнадцять-двадцять хвилин консультації можуть змінити ваше ставлення, а через кілька місяців зміниться і ваше тіло. І, можливо, ви купите не просто нову сукню, а нове почуття себе.